У цьому ролику я розкажу вам, як запускати рекламу через Google Ads на свій сайт. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому ролику і обов'язково слідкувати за виходом нових роликів. Для початку нам треба перейти в Google Ads і створити наш перший аккаунт. Давайте дамо йому назву. В першу чергу, назва нашого рекламного аккаунту буде, як би це не було оригінально, реклама. І переходимо далі. На яку сторінку переходитимуть користувачі, натиснувши ваше оголошення? В першу чергу, якщо у вас є веб-сайт, ви вставляєте посилання на ваш веб-сайт. Якщо ні, ви можете просто пропустити це і рухатися далі, і потім вже вказати. Можливо, ви хочете рекламувати ваш YouTube канал, тому просто можете пропустити і усе, якщо немає цього списку. Я вкажу посилання на свій сайт. Просканувавши, YouTube просканував мій сайт і подивився, що в ньому такого є. Як бачите, мій сайт виглядає таким чином, є з мобільних пристроїв, як він виглядає, як з комп'ютерів. Тут не звертайте уваги, це не чорна пляма, а відеопосилання з YouTube того самого, просто він його не показує. І після того, як ми переглянули сайт, рухаємося далі. Тепер ми вибираємо ціль нашої рекламної кампанії. Давайте по порядку пройдемося. Тут ми в цьому можемо отримати більше викликів. Друге, збільшити кількість продажів потенціальних клієнтів на сайті. Третє, збільшити кількість відвідувачів локального магазину і збільшити кількість переглядів і підвищити зацікавленість на YouTube. Мене цікавить другий варіант – збільшити кількість продажів і потенційних клієнтів на моєму веб-сайті. Ви вибираєте те, що вас найбільше цікавить. Мене цікавить, оскільки я вказав сайт, другий пункт. Натицяю на нього і переходжу далі. Також невеличкий бонус від самого Google. Якщо на сайті є Google Analytics, ви можете зв'язати ваші аккаунти і обмінятися даними. Для чого це потрібно? В першу чергу, якщо ви будете налаштовувати не на кліки, а на конверсії через Google Ads, ви можете підтягнути ці конверсії для автоматичної синхронізації. Така штука є дуже корисною в роботі, оскільки економить вам час з додаванням техменеджера і так далі. Той, хто в цьому розбирається, розуміє, що я маю на увазі. Так простіше. Ми можемо почати або пропустити. На даному випадку я зроблю дію і все-таки продовжу. Наступний етап, який має бути, для якої дії клієнтів має бути оптимізована ваша кампанія. Тобто я маю вказати конкретно, під яку конкретну дію має оптимізуватись вся рекламна кампанія. Можемо пройтись по порядку.
Клієнти заповнюють форму з даними. Це, по суті, саме на мою думку, це саме найпотрібніше, оскільки тут ми вказуємо конкретну сторінку, на яку переводить людину після заповнення форми на сайті. Наприклад, це сторінка подяки. От. Клієнти домовляються про зустріч, також має бути сторінка, яка веде на цю, коли людина підтверджує свої дані. Клієнти запитують ціну, клієнти реєструються, щоб отримати товари або послуги, клієнти просять зв'язатися з ними. Тобто це все можна підв'язати під якусь конкретну сторінку, на яку людина переходить, коли заповнює всі дані, які необхідні для контакту. І також є другий варіант, це є мені потрібні продажі. Тут та ж сама логіка. Ми вводимо ту сторінку, на яку переводить людину, коли вона, наприклад, виконує продаж. Так? І так само все по порядку. Тобто тут можна це підв'язати. Мене цікавить саме перше, про що я говорив, тобто клієнти заповнюють форму з даними. Вказую сторінку, на якій люди заповнюють форму, і рухаюсь далі. Далі я створюю своє оголошення. Тобто я прописую всі тексти, що мені потрібно. Тут буде без якихось цих, я просто напишу будь-що, щоб ми рухались далі, щоб у вас було розуміння. Також, якщо у вас є номер телефону і ви приймаєте дзвінки, ви можете вказувати, щоб в вашому оголошенні була кнопка виклику. Це про всяк випадок вам говорю. Додайте теми ключових слів, щоб оголошення зіставлялося з пошуковими запитами. Тут ми вказуємо конкретні пошукові запити, і по яким мають вас шукати. Наприклад, в моєму випадку це є послуги таргетованої реклами, я так і пишу: таргетована реклама. Можна додати ще декілька варіантів, все залежить від того, які у вас є послуги. І після того, як ми заповнили, рухаємося далі. Далі ми вказуємо, де саме ми будемо показувати нашу рекламу. Я вибираю Україну. Ви можете вибрати будь-що, що вам по вашому бізнесу підходить. Це може бути конкретне місце, це може бути конкретна країна, це може бути конкретний радіус. Ви вибираєте те, що вас цікавить. Я вибираю всю Україну. Далі, наступний етап, я вибираю бюджет, щоб отримати бажані результати. Також ви можете ввести власний бюджет, який вам потрібний. Після цього у нас є вже можливість переглянути, як би виглядало наше рекламне оголошення. Як бачите, все у мене просто. Тут вказані всі параметри, які ми залишали, їх можна поправити, якщо необхідно, і тицяємо далі. Після цього нам необхідно підтвердити платіжну інформацію, тобто вказати дані, які ми будемо використовувати для оплати нашої реклами. Тобто ми, по суті, маємо ввести наші платіжки. Тобто нам треба додати нашу платіжну картку. Після того, як ми ввели картку, вибираємо суму платежу і вказуємо наші дані, які нам необхідні для проведення цього платежу. Це є адреса, поштовий індекс і місто, де ви проживаєте. Після заповнення усіх дань я тисну кнопку «Надіслати». З нашої картки зніметься та сума, яку ми вказали, І після того наш аккаунт активується. Після цього має вибити таке повідомлення. Вітаємо, усе готово. Ми перевіримо вашу кампанію впродовж години. Після схвалення кампанію можна редагувати та відстежувати її прогрес. Ось і все. В такому випадку ми запустили нашу першу рекламну кампанію в Google Ads. Тепер нам залишається чекати, щоб наша реклама запустилась. Якщо цей ролик був для вас цікавим, корисним і вам допоміг, обов'язково тицяйте ваш лайк і підписуйтесь на цей канал. В наступних відео ми поговоримо про ще такі цікаві речі, як запускати рекламу на YouTube. Також рекомендую переглянути вам ось ці ролики, які ви бачите зверху.